Битва за роботу у Польщі.
Загалом для українців створюється така поступова конкуренція на ринку праці.
Як мігранти з Азії та Латинської Америки витісняють наших громадян?
Процентов на 30 точно. Их стало больше.
За які вакансії найбільша конкуренція?
Важкі роботи, в принципі, да, де їх простіше закрити азіатами.
Та чи варто тепер розраховувати на повернення українців додому? Звичайна автобусна зупинка в польському Гданську. Ці хлопці не туристи і не студенти. Вони щойно вийшли зі зміни на Гданській судоремонтній верфі. Чекають на робочий автобус, який безкоштовно довозить працівників до міської електрички. Їдуть таким маршрутом майже щодня на роботу і назад до свого житла. Для польських і українських працівників підприємств філіппінці, індуси чи колумбійці вже давно не екзотика. Їхня поява тут нікого не дивує. Усі роблять одну справу. Хоча дедалі частіше їх зустрічають на зміні, в їдальні і просто на вулиці.
Утром еду на работу, уезжаю с работы в автобусе, в транспорте, ну, много их встречается. Если так иногда встречался, там один-два в бригаде, то сейчас смотришь, таких человек так по 10 в бригаде каждой.
Українець Олег Грищук працює на судоремонтній верфі у Гданську вже понад 6 років. Каже, що останнім часом кількість працівників із країн Азії та Латинської Америки на його виробництві зросла на третину.
Последние 2 года очень много появилось иностранцев среди работников. Филиппины, Колумбия, Латинская Америка.
Поки що більшість з них беруться за найважчі ділянки роботи, де гаряче, гучно і пилюка. Але, здається, це їх не лякає.
Работают они не на таких, так сказать, работах, как мы, к примеру, там механики, электрики. У них работа связана в основном мойка кораблей, пескоструй корпуса кораблей. Очень много сварщиков среди них, потому что там требуется много людей, очень большие корабли и очень много требуется сварщиков.
Ставлення до новоприбулих рівне, каже Олег, без відкритої ворожості чи зневаги. У бригаді можуть і пожартувати, і підказати, і передати свій досвід.
Плохого отношения точно нету. Никто не показывает никаких ни драк, ни стычек, ничего. Ни со стороны иностранцев, ни со стороны поляков.
Ситуація на заводі, де працює Олег, не виняткова. Іноземних працівників із країн Азії та Латинської Америки все частіше можна зустріти й на інших підприємствах Польщі. Їхню присутність уже називають новим обличчям польського ринку праці, яке поступово змінює вигляд цілого сектору.
Ринки Польщі наразі доволі охоче приймають філіппінців, бангладешців, непальців, здавалось би, дуже така доволі екзотична нація, як для Європи, індусів і колумбійців.
Тобто ці люди, які вже понад рік доволі активно рекрутуються в польських компаніях і завойовують своє місце на ринку праці Польщі.
Особливу симпатію викликають деякі національності, насамперед філіппінці.
Вони не криміногенні, вони не схильні до пияцтва, дуже підтримують всі свої обов'язки, тобто текучка кадрів з ними майже неможлива. І полякам це дуже подобається. Відповідно, вони дуже просять у агенцій праці, у HR-компаній збільшувати рекрутацію цих людей.
Тож, попри те, що українці залишаються головною трудовою опорою польської економіки, нині перед ними постає новий виклик, кажуть аналітики ринку.
Загалом для українців створюється така поступова конкуренція на ринку праці.
Найгостріше дефіцит кадрів відчувається у чоловічих професіях.
З війною ми розуміємо, що дуже багато чоловіків не може приїхати, хтось повернувся в Україну, і ці робочі місця зараз мають простої.
Тож тенденція, яка почалася у 2022-му, нині лише посилилась.
Якщо раніше українці займали 95% позицій, так, на ринку працевлаштування, то зараз десь 80, навіть 75, і вже більшість займає Філіппіни, Колумбія, також є ще Індія і Непал.
Арнел і Джела – філіппінці, які стали першими на польському помор'ї, кому вдалося створити власну рекрутингову компанію, що допомагає привозити працівників із країн Азії. З трьома дітьми подружжя п'ятий рік живе в Польщі.
After pandemic, there's a lot of crisis in the Philippines.
У той момент після пандемії на Філіппінах була криза, і ми з чоловіком спробували привести 5 людей в одну компанію. І ця компанія запросила ще більше працівників. Тоді я сказала чоловікові, що ми можемо створити власну компанію, щоб допомагати нашим співвітчизникам з Філіппін і водночас підтримувати наші родини вдома, даючи їм шанс на краще життя.
Нині їхнє агентство співпрацює з десятками польських підприємств. Вони не з чуток знають, як це бути іноземцем у Польщі. Перші роки тут не були легкими.
Number one thing is, I think, the language.
Найважче для іноземців – це мова. Мовний бар'єр відчувається скрізь. Вона ускладнює адаптацію та навіть базове життя в країні. Коли потрібно допомагати людям у різних державних чи соціальних установах, це одна з найбільших проблем.
Найважче тим, хто не говорить англійською, наприклад, колумбійцям та іншим мігрантам з Латинської Америки, які є іспаномовні, і для них і польська, і англійська – чужі мови. Їх не розуміють навіть молоді працівники. Але мовний бар'єр – лише частина проблеми. Ще до того, як потрапити до Польщі, трудовим мігрантам із Азії доводиться пройти складну і тривалу процедуру легалізації.
Дуже довго доводиться чекати на візу, а ще дозвіл на роботу, на який також доводиться чекати по 2-3 місяці. А далі все залежить від посольства і того, як вони затверджують візи для філіппінців. Раніше треба було чекати 4-5 місяців, а зараз навіть до року.
Українські експерти пояснюють, така повільна бюрократія – це спроба польської держави тримати міграційний процес під контролем і не відкривати ворота занадто швидко.
Тенденція з азіатами в Польщі має шанс на посилення, але зараз дуже складно прогнозувати, тому що ті законопроєкти, які вводяться, вони досить незрозумілі і вони направлені на те, що все ж таки трошки зменшити цей потік і подивитись, як буде проходити адаптація тих, хто вже є.
Та головне, як усе це впливає на українців. Шукати роботу в Польщі стало складніше, аніж ще рік тому, кажуть експерти. Особливо, якщо йдеться про стабільну зайнятість з достойною оплатою. Хоча в деяких галузях, таких як будівництво, логістика та склади, залишається чималий попит на робочу силу.
Бізнес сигналізує польський, в тому числі, зовсім про іншу ситуацію, що вони потребують робочої сили, вони захлинаються від нехватки цієї робочої сили. Тому питання міграційних політик завжди, перш за все, буде повертатися до цілесообразності бізнесу, бо бізнес кормить політику, а не навпаки.
Тож, попри бюрократію, зупинити нову хвилю міграції вже навряд чи вдасться. Люди з далеких країн і далі будуть їхати, бо це їх шанс на краще життя.
Якщо на Філіппінах загальний робітник отримує 1000-1500 злотих, то тут до 5000. Це вже значна сума, яку можна відкладати і яку можна надсилати родині додому.
Але навіть висока зарплата не рятує від суму за рідними. Щоби підтримати один одного, філіппінці гуртуються в спільноти і, що не менш важливо, мають добрі стосунки з українцями.
Most of the Filipino people and
Більшість філіппінців, як казали й самі поляки, є третіми за рівнем дружелюбності серед усіх національностей у Польщі. І ми дуже раді, що більшість українців нас прийняли. У нас багато друзів серед українців.
А от самі українці дедалі частіше їдуть ще далі. Польські роботодавці скаржаться на велику плинність кадрів серед наших співгромадян.
Тимчасовий захист продовжено для українців в більшості в усіх країнах Європи. І це відкриває величезний ринок труда для українців. І з одного боку, і в більш країнах забезпечених, чим Польща. І це і Нідерланди, це Німеччина, це Франція і так далі. Робоча сила розуміє, що можна там заробити більше, і звертає увагу більше так само на ці ринки. Відповідно, жалоби польського бізнесу на велику текучість кадрів з боку українських працівників.
Але ж змінилися й потреби. Якщо раніше українці приїжджали до Польщі на кількамісячні заробітки, то тепер вони тут надовго. І переважно це жінки з дітьми, які рятуються від війни. А отже, й зовсім інші витрати, інший спосіб життя і, відповідно, інші очікування від роботи.
Якщо раніше була ситуація, що ми хочемо більше годин, так, і хочемо Працювати по 250, 300, там, 350 годин, то зараз люди хочуть працювати 160, 200 годин, мати вихідні.
Та й роботу українці шукають тепер висококваліфіковану, бо за 3,5 роки Великої війни і польську мову вже вивчили, й адаптувалися краще. А коли її не знаходять, шукають щастя в інших країнах ЄС. Але назавжди залишатися за кордоном більшість усе ж не планує.
Купити чи навіть інколи орендувати власне житло в Європі стає все важче. <laughs> Не тільки там в Польщі, Німеччина, Нідерланди і далі, Шотландія. Це стає майже неможливо. Тобто вся ця економічна подушка, на яку може розчитувати українець, буде йти просто фактично на житло. Освіта дітей – величезний фактор, який дуже буде чинити тиск. Чи є шанс на повернення українців? Є, і величезний.
Є ще один фактор – моральний. Суспільна підтримка поляків, яку ми відчували на початку повномасштабної війни, слабшає. Останні дослідження чітко показують: 76% українців, які нині мешкають у Польщі, ще не прийняли остаточного рішення залишатися чи повертатися. Бо не лише гроші, а й атмосфера, оточення, сприйняття мають значення. Тому, якими б добрими не були умови, але кожен емігрант з України чи з далекої Азії завжди мріє повернутися додому. Із Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV.